Доброго дня! Зараз на даний момент вашій увазі буде запропоновано навчальне відео для перегляду, як можна виконати і оздобити фоторамку за допомогою геометричного різьблення, невеликих матеріальних затрат і ніхто знає яких пристосувань та матеріалів. Ми маємо заготовку, яка виконана з матеріалу бук, яка обрізана вже і готова по розміру для роботи. За допомогою креслярського інструменту, це лінійка і олівець, ми будемо розмічати простий геометричний орнамент. На даний момент ми знаходимо середні лінії цієї заготовки. У майбутньому від них ми будемо будувати весь свій геометричний орнамент. Не від краю, а від центру. Розміри нашої фотографії 10 на 15. Відповідно, середній прямокутник у нас повинен бути розміру 10 на 15. От основна схема нашої фоторамки. Прямокутник 10 на 15, де буде розташована фотографія. 5 мм ми відступили для того, щоб у нас було до орнаменту, і 4 см ширина нашого площина оздоблення нашої рамки. Так буде виглядати у нас готова фоторамка, яку можна вже оздоблювати геометричним різьбленням. Всі лінії основні розмітені, вся схема орнаменту є побудована. Дані інструменти, які ви могли побачити, ми будемо використовувати при оздобленні <clears throat> фоторамки. Це такий інструмент, як писачок, використовується для проведення писакових ліній. Скісний різець використовується для виконання самого геометричного різьблення. Бісероутикач для вставляння бісеру в деревину.
Приступаємо ми до роботи. <clears throat> Спочатку писачком. Ми будемо проводити всі розмічені лінії писачком. Для цього <clears throat> нам потрібно писачок, ну і заготовка, яка вже розмічена. Починаємо проводити. Писачок держимо в одній руці, друга рука допомагає, направляє сам писачок у напрямку лінії. Рука повинна, піддержуючи, зберігати положення не на осі різання. І проводимо лінію. На початку, щоб пришвидшити роботу, проводимо всі лінії одного напрямку. Коли ми провели всі <clears throat> писакові лінії, ми приступаємо безпосередньо для виконання геометричного різьблення. Беремо скісний різець і всі трикутники, які у нас є, заколюємо у напрямку вершини від центру. Центр знаходимо на глаз, без розмітки. Є два прийоми виконання геометричного різьблення. Це коли ми заколюємо кожну геометричну фігуру, а потім вже приступаємо до різьблення. А другий прийом — це безпосередньо одну фігуру закололи і починаємо її зрізувати. Це як кому як подобається. Безпосередньо виконуємо кожну фігуру по мірі зарізування. Зрізуємо за декілька прийомів геометричну фігуру. Коли ми зрізали трикутнички, ще раз заколюємо для чистоти. Так буде виглядати наша <clears throat> оздоблена рамка геометричним різьбленням. Це ще не кінечний результат. Зараз ми приступимо до оздоблення бісером. Бісер у нас є от трьох кольорів.
Так, який ми будемо використовувати. Для того, щоб ставити бісер у деревину, нам потрібно сам бісер, а також сверла по діаметру чуть-чуть меншими за бісер. Попередньо я вже заготовив сверло діаметром 2 мм. Ми його закріплюємо у ручний шуруповерт або дрель і засверлюємо по вершинах. Використовувати будемо синій і оранжевий бісер, контрастний. От ми для того, щоб легше його було виймати, ми його поставили в тарілочку. Також нам буде потрібна, звичайна вода з-під крана для того, щоб... І інструмент бісеровтикач. Бісеринка кріпиться за допомогою середини на іголочку. І вставляємо у зарані просверлені дюрки. Складність цієї операції вставляння бісеру в деревину може бути спричинена тим, що бісер різного калібру, тобто різного діаметру. Чим дорожче бісер, тим він каліброваніший і швидше буде йти робота. От ми вставили одну сторону. Я використав синій і оранжевий бісер. Бісер правильно вставлений, коли ми проводимо пальчиком і ми не відчуваємо горбичків самого ж бісеру. Так буде виглядати наша фоторамка, оздоблена геометричним різьбленням та бісером.